Я хотів би Путіну побажати от той, що зараз прозвучить. Я буду його туди посилати, я сподіваюся, він не вразив десь туди, в той куточок, добре? Трясся твоєї матері, ти нечиста сила, щоб швидкою настою тут тебе носило, підняло і гетнуло, в глоча розірвало, щоб тобі матючате у зубах застряло. Боком тобі вилізло, руки покрутило, У дугу скаблучило, клапан перекрило, в голові загупало, в носі закрутило, в животі запало, щоб в оці заіскрило, громом тебе луснуло, з бити, як нитка, і була, щоб з одягу на всіх одна свитка. Щоб тебе талонами обділили свого, щоб розкупонили, роздягли на голо, щоб тобі відмовили, коли ти попросиш, щоб твоєю мордою молотили просо, а куття торішняще не встояла в кузі. кольки б межеребрища п'яні і сволоцюзі і нітраті вгадино у печінки жовтухи, щоб тебе у спасівку закусали муки, щоб ти без зеркала і кінця не бачив. В себе я вже закляв. В ляв щоб не виходив, бив смолу гарячу, і щоб після випивки ти не похмелявся Самогонний апарат, щоб тобі зламався, щоб наївся трутки ти та за свої гроші. В домовині бачити, який ти хороший, щоб на окописьках іроде проклятий, загребли б худобино тебе без лопати, щоб жив ти зо століт, дві рачки лазив, раз такий ти паразит і така зараза. Щоб у тебе задниця по шпуру розійшлася, щоб твоя дружинонька з кумом повелася, щоб любили всі її та не брали заміж, щоб ти чіплявся аж за дроти ногами. Сорок щоб синів було, і усі дівчата. Як не товста, як не товста то крива, кожна щоб почата, діти твої кликали. Щоб сусіда тату, щоб тобі гостей нових кожен день у хату. щоб нічого ти не міг випросити по попалястим лиш на сміх мав одну зарплату і щоб ту зарплату всю віддавав ти жінці, щоб у тебе тільки брищ виріс у Жирінці. Ще краще, аби він та на п'ятці взявся, і щоб ти ти на двір так і роздувався. За тобою, щоб курів шлях, не мог за чортом, став би волоцюгати жертвою аборту. Не забули, щоб твій дім таргани блощиці, щоб їхати вночі на своїй бив пиці. А щоранку і щодня, щоб ловив на кухні, рака б тобі у штани, щоб сміявся на путні, на тому, щоб ти сидів на чому стовбичиш. Щоб ти зі смаком їв, тільки яйця бичі І би не наївся би, пив би не напився, а щоб ти вже не діждав, щоб ти сказився і щоб ти добра не мав. Дихав би на ладан, лиш на ліки працював, щоб здохти, гаде виздихала бухліві також і скотина, між ногами, щоб кілок. Правив за машину, а без півня, щоб тобі зафоктали кури, раз такий ти виродок і такий придурок, щоб у твоїй лисині воші завелися, щоб ти повісився, щоб десь стопився. щоб тебе на могилки холера забрала, щоб тобі заціпило, бо мені заклало.